Моя віра в людей іноді повністю вмирає. Дивлюся на оточуючих, відчуваю, що приймаю та люблю кожного, але не вірю, бо не бачу там живої людини, не бачу прояву душі. Їх немає зовсім, блукаючи, виживаючи, заблукавши, не знаючи, не бачачи, не відчуваючи, обдурені, неживі, жертви власного невігластва, гравці на чужих полях битви, пішаки штучних систем, актори в чужих сценаріях, слуги власного хибного его, в'язні своїх і нав'язаних іншими неправдивих переконань, неусвідомлених звичок, рефлекторних реакцій та емоцій, раби власних страхів, яких за межами голови навіть не існує. Якось так двояко стає на душі. Співчуваю, адже не розуміють, що творять. Приймаю, адже це їхній шлях розвитку та поле для мого розвитку. Люблю, адже вони частина мене, частина Бога. Розумію, адже нас поставили в жорсткі умови, і я сам дуже довго був таким самим шлапаком. Але не вірю. Більшість не вірю. Пов'язлі в ілюзіях біороботи, які не подають надії на життя. І хочеться плакати, і кричати, і злитися, і засуджувати. Хочеться рятувати всіх. Але згадуєш, що не маєш права. У кожного свій шлях і кожен творець своєї реальності. Знає він це чи ні. Що я можу зробити, щоб допомогти іншим? Прийняти? Приймаю. Поважаю всі чужі життя, навіть якщо вони мені не подобаються. Все, що я можу зробити, це допомогти собі, самому стати та бути справжнім. Я господар лише свого життя, і якщо в мене вийде, то оточуючі самі вирішать, наслідувати мій приклад чи ні. І вірити. Дуже хочеться вірити, адже якби люди були людьми, світ був би інакшим. Якби тільки сьогодні вночі хоча б половина людей змогла випромінювати щирий стан любові, прийняття та доброти, то на ранок у світі припинилися б усі війни та конфлікти, зникло б безліч хвороб, знизилося б число трагедій, кількість голодуючих і виживаючих за порогом бідності людей. Але я не вірю. Світом править лінь, тупість і невігластво, жага влади, почуття голоду та секс. Морок. Є ті, хто намагається щось донести, але їх майже ніхто не чує. Масам потрібно, щоб їм подали все готове, щоб за них усе зробили, щоб їх просто так помістили відразу в ідеальні умови. Царство достатку і багатства, гармонійне суспільство, кращі відносини. Навіть не розуміючи, що якби так і сталося, то вони знову б усе зіпсували.
Люди втратили зв'язок зі своїми душами. Майже кожен застряг у клітці з рамок власного егоїзму, особистих поглядів та переконань, власної брехні та самообману, нав'язаної картини світу, нав'язаних понять, нормальності та ненормальності. Дивишся на ті клітки, в яких застрягли люди, і дивишся на душі, які намагаються достукатись до цих застрягших людей. Але не віриш. Не достукатись туди. Якщо хоч хтось один зараз щось почув і зрозумів, то це вже велика робота, і вона того вартувала. І якщо це ти, то сили тобі та сміливості, ти на вірному шляху.